8 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення в Україні. Друга світова війна стала найбільш жорстокою в історії людства. Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся, а також інших жертв війни. День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні має бути нагадуванням про страшну катастрофу і застереженням, що не можна розв'язувати складні міжнародні проблеми збройним шляхом. Найважливішим підсумком війни має бути вміння цінувати мир, захищати його всіма розумними засобами. Наша пам'ять є запобіжником того, що подібні лиха ніколи не повторювалися. Саме тому ми обираємо європейську відповідальну модель пам'ятання під галасом «Ніколи знову». Подвиг захисників та визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму для майбутніх поколінь, прикладом вірного служіння своєму народу. Сьогодні ми схиляємо голову перед пам'яттю полеглих у Другій світовій війні, які наближали перемогу на фронтах та в тилу. Схиляємо голову перед тими, хто сьогодні віддає своє життя заради того, щоб ми жили в мирі і злагоді. Пишаємося нашими захисниками, які нині відстоюють незалежність України. Історія нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, соборні, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге, коли ми відчуваємо, що справедливість на нашому боці і стоїмо за свою землю, тоді ми непереможні. Пам'ятаймо тих, хто боровся за Україну. Молімося за тих, хто бореться за неї знову.